Всім привіт! Компанія Лайт Хаус Енергозбереження збудувала черговий об'єкт сонячної електростанції на Кременчуцькій міській лікарні Полтавській області потужністю 60 кВт. Даний об'єкт вдалося реалізувати завдяки плідній співпраці громадської організації «Екоклуб» та Кременчуцькій міській раді.
На протязі неділі у нас працювала компанія Лайт Хаус Енергозбереження. Вони встановлювали нам сонячні панелі. Це сьогодні актуально, тим більше, що є таке нове поняття, як блекаут. І тому енергозбереження і енергоефективність, і саме головне, що безперебійна подача електроенергії, так як все те, що є в лікарні, працює від електроенергії, тому дуже важливо мати таке обладнання, і ми пішли цим шляхом. На щастя, нам досталася хороша компанія, встановили швидко, працювали ефективно і якісно. Ми навіть не очікували, що ми будемо вже налаштовувати такий короткий термін. Тому всім дякую за роботу і рекомендую цю компанію для роботи на кшталт нашої.
При проєктуванні на даному об'єкті було прийнято рішення використати 110 фотомодулів Longi Solar потужністю 550 Вт та інвертор Huawei потужністю 50 кВт. Дана електростанція економитиме медичному закладу понад 60 тисяч кВт електроенергії в рік. Зекономлені кошти на платіжках медичний заклад зможе інвестувати в нове медичне обладнання для лікарні. Друзі, інвестувати в сонячну енергетику завжди вигідно, престижно та перспективно. Лайт Хаус Енергозбереження. Будуємо енергонезалежність.